Ну, це вона з Батьківщини вже двадцять п'ять років, прошу пані, тридцять. Па- Ви що, нас знімаєте?
Но ми, но ми не знаємо, з якої вона батьківщини.
Юй! Так яка? Та її партія називається «Батьківщина». Партія.
Жах. За дві неділі він просив охорону.
За любов.
Скажіть, могли дати охорону? Могли, але не дав. Літаками офіс літає, охоронників має, то просто кощунство над українцями, з яких мало людей по тому всього. Україна втрачає націю свою по тому всьому. Фаріон вбили, вбили, всього застрелили. Це ж вісім гільз пустити в голову людині за що? За те, що любив Україну. Більше нема що сказати.
Ну, то голові Так не позорте Львів. То ви позорите. То похорон, ви розумієте? Де ж то можна на території церкви, де йде така, то все, всі, і то кричати. Ну то Господь Бог то все чує, можна. Потім будете Майдан, будь ласка.
От одне слово підходить – алтентат.
Все.
Алтентат.
Він патріот, націоналіст, наш українець. Хто для нас він був? Ви що, не бачите?
Просто ми його знаємо, від, відколи він був ще зовсім молодий.
Так, він мені як син.
Бо ми, бо ми вже поважного віку.
Ми тут, нам по сімдесят п'ять років, ви що думаєте?
В Верховній Раді на
Але я знала
Я ще з
нього
його, так, з
Майдану пам'ятаю, я була
наїжджали, то
Майдана.
маленька, і він дуже хороша людина, бо він так турбувався про молодь, щоб всі мали чай гарячий, щоб всі зігрілися, щоб всі десь переночували.
не тільки хороша людина, він людина всі букви з великої.
Ну, він дуже прекрасна, хороша людина була. Та, та він про всіх турбувався.
Нищать українців наших, нищать. У нас кротів, кротів більше, ніж про москалів говорити.
Чого, чого вже боятися, вибачте?
Як казали у нашому селі,
Кроти сидять при владі.
Кілер, який вбивав, він виконував команду російського керівництва. Покидьки з Кремля намагаються знищити світ української культури, української нації.
Слава Ісусу Христу!
І це їх головна мета, і це мета, до речі, їхньої війни
Вітаємо всіх паломників Святої Руської гори, які сьогодні прийшли на моління за слугу Божого вже блаженної пам'яті Андрія.
– знищувати українську націю і тих, хто її тримає. І саме тому немає значення прізвища кілера.
Ми розпочинаємо зараз обряд похорону і просимо протягом того часу йти і прощатися.
Є ті, хто давав наказ. І це наказ кремлівський, кремлівських покидьків.
Собі підходите.
Для мене це взагалі особиста біль, тому що ми дуже дружили, добре були знайомі. І Знаєте, це боляче. Він був справжнім лицарем, лицарем революції, він справжнім був героєм нашої нації. Я впевнений, що він стане і героєм України вже офіційно.
Починаючи з дев'ятнадцятого року, працювали в комітеті нацбезпеки, де ми були, я секретар, він член комітету. Але, мабуть, ближче ми зійшлися під час повномасштабного, коли я як офіцер приймав участь в обороні Миколаєва, і він як, ну, чесно скажемо, велика людина, патріот і людина з стратегічним мисленням, як солдат. Тобто це, це багато чого говорить про людину, коли він просто взяв в руки автомат і пішов захищати країну. Його батальйон стояв на Миколаївському напрямку, і він як солдат в окопі захищав країну саме вже під час повномасштабного вторгнення.
То його неможливо не поважати. Його, він, він дуже, він безподобний.
Дзвонив, дзвоню на телефон, номер не відповідає. Для них Парубій це була реальна загроза.
То ви певні, що це слід Росії, правильно розумію? Ну, тобто однозначно це слід Росії, на вашу думку.
сімдесят п'ять на двадцять п'ять.
А двадцять п'ять ще може бути чи...
двадцять п'ять, а кому треба е, Парубій, який, не, не, який йде прямо? З ним не знайдеш компромісу, з ним не...
Угу.
Він так виглядав, що інтелігентний, але його переламати ніхто не міг.
Угу.
І ми це знаємо.
До вынесения вироку суда трудно что-то абсолютно точно говорить. Без всякого сумніву, что это след российский, что все подлости исходит оттуда.
Росіяни, в них є завдання – це охотитись за людьми, патріотами, для того, щоб вносити таку дестабілізацію всередину країни, для, ну, проти людей, які, скажімо так, щось зробили для цієї країни, які є медійними. Їм потрібно, це, це терор, який росіяни зараз уже проти цивільних, проти цивільної еліти, скажімо так, розкривають.
Те, що зараз оприлюднюють про шантаж росіян батька військового, наскільки вона вам здається реальною?
Ну, дивіться, виглядає вона мені якось е, дуже неправдоподібно, але хай наші органи з цим розбираються, і я думаю, що ми точно, як Комітет нацбезпеки, їх заслухаємо і подивимося ту інформацію і проаналізуємо її. Ну, дуже складно вложити собі в голову, коли людина, у якої загинув син від росіян, пішла на співпрацю з росіянами. Я, я не знаю, що це там має бути в голові.
Прийде царство Твоє, нехай
Я був шокований, я, я не міг, ну, скажімо, добу я не міг прийти в себе, тому що думаю, як це в нашому Львові, в центрі Львова, е, скажімо так, в білий день вбиває таку людину. Чому Московія не вбиває лідерів, так званих лідерів держави, так, які сьогодні керують державою, а вбиває опозиціонерів? Скажіть, ну як це таке може бути?
Дуже багато е, було таких здивувань, що а де він, ну, що його не було, всі звикли, що Андрій Парубій перший завжди, його всюди видно.
О, я задавав йому це питання, я питався, друже Вовк, чому, чому не, не на ефірі, де статті, де повідомлення. І він сказав, зараз не час для політики. Зараз час тихої, спокійної, кропіткої роботи. Він зосередився дуже глибоко на роботі в Комітеті з національної безпеки. В війну це ключовий комітет для законодавства держави. І він займався тим, що він найкраще робив як голова Верховної Ради. Він об'єднував людей. Він творив ці неможливі коаліції. Він переконував тих, кого неможливо переконати. Він, як політик, був майстром об'єднувати людей. Навіть якщо це виглядало нелогічним, він давав результати. І от ця його робота в комітеті також була роботою на результат. І він вважав, що публічність цій роботі буде шкодити, і тому він був принципово непублічним. І це було принципове рішення не входити в медійну комунікацію.
Олеся Шухевич, жінка Юрка Шухевича.
Ой, ви дружина.
І я вам, знаєте, один штрих би хотіла оповісти. вісімдесят дев'ятого року, як Юрко звільнився в жовтні, тож тоді про УПА, про Шухевича тут ніхто не говорив, боявся. Андрій пішов з Юрком і висипав першу символічну могилу в Білогорщі. Е, то Юрко йому дуже цінив ціле життя.
Угу.
А потім допоміг той закон зробити визнання борців за волю України. <clears throat> Якби не Андрій, не знаю, як би то було. Вмирає один, встають тисячу. Отак нам треба діяти.
Я працювала з ним в Верховній Раді, і от одне слово, що я можу сказати, він дуже любив Україну. Один закон про державну українську мову, я вважаю, що це, знаєте, ну, те, що його завжди запише в сторінку пам'яті України. Я вже не кажу за решту.
Ми знайомі з Андрієм Парубієм з березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Перший наш табір, березень. Е, Дубина під Сколім, дощ, сніг в кущах, болото, сьома ранку, шикування, ми дітиська вишикувані під дощем, половина спізняється, стає на кулаки. Для більшості такий вишкіл неприйнятний. Більшість хлопців після цього табору, більшість – це шістнадцять з сімнадцяти спадщини.
Це спадщина табір.
Більшість хлопців просто йдуть зі спадщини. Лишаюся я, лишається брат одного з хлопців і лишається мій друг дитинства Петро. Зараз, коли я проходив Б З В П, ну, <laughs> вибачте, спадщина крутіша. Вбивство Андрія Парубія Москвою є в першу чергу актом інформаційно-психологічної війни, націленим на психологічне ураження мільйонів українців, націленим на деморалізацію українців, націленим на шок і на тероризацію нас. І це треба сприйняти як черговий удар шахеда чи каба. Вони б'ють, ми стоїмо. Коротко побачилися з Андрієм на похороні Романа Орищенка кілька тижнів тому. Не раз у нас були з ним розмови про смерть, про загибель. Так він казав, що він хотів би загинути не в ліжку, що хотів би загинути як воїн. Я ставлюся до цього як до війни, а до Андрія як до героя війни, який загинув на фронті. Нехай цей фронт політичний, але він такий сам важливий, як фронт в окопі.
Ми з Андрієм постійно, ми поряд в Раді поряд сидимо, сиділи. На жаль, це також важко сказати, що сиділи. І о, остання наша комунікація, це було о, тиждень тому, це була сесія Верховної Ради, де ми сиділи, комунікували, говорили про плани. Коли о, навесні двадцять другого року о, голова Верховної Ради Стефанчук оголосив про те, що Путін санкціонував ліквідацію трьох діючих народних депутатів України, але тоді прізвища не звучали. Так можу сказати, що один з тих трьох був Андрій Парубій. Це був його вже ну, другий офіційний так званий розстрільний список, бо перший був виконаний в чотирнадцятому році, коли пробували вбити, кинувши в нього гранату е- наприкінці чотирнадцятого року під готелем «Київ», буквально за п'ятдесят метрів від Верховної Ради. І чисто випадково він тоді не загинув. Це є конкретні факти, що Росія намагалася його знищити.
Найяскравіші спогади про Андрія Парубія.
Найяскравіші – це коли ми з одного казанка кашу манну їли. Ми були студентами, він був засновником спадщини, і ми ходили в гори, я його знав особисто дуже добре. Його вся біографія, вона є біографія патріота з великої букви.
Ви вірите, що можливо знайти замовника в цей час?
Та мені здається, що його не треба шукати, його всі знають.
Путін.
Однозначно. Чим більше людина є патріотом України, чим вона більше зробила для цієї країни, тим вона є більшим ворогом для Росії.
Все його життя, я, мабуть, його знаю з вісімнадцяти-двадцяти років, це він був справжнім патріотом. Він був послідовником своїх таких, кого він обрав своїми кумирами. Це і Коновалець, і Шухевич, і Бандера. Вони просто хочуть знищувати видатних наших діячів політичних.
Він знав, що він один з найбільших ворогів Російської імперії.
Варіант, що
І що ця імперія буде нападати, що ця імперія буде його атакувати. Держава мала би його захистити. Це логічно. Андрій був в тій ситуації, коли він вже не є посадовою особою, він є символом. Символи, прапор захищають будь-якою ціною.
мотив підозрюваного нібито був в тому, щоб він хотів е, отримати тіло свого сина, і за це він мав когось вбити. Наскільки вона...
Е, Ну, як на мене, це пояснення якесь несерйозне. Е, Вбити, щоб отримати тіло, я думаю, що він пробує заплутати слідство.
Ага.
В якийсь такий спосіб пробувати вийти, натиснути на жалість. Ну, це, я думаю, я думаю, так.
Тобто в нього була заготовлена, напевно, версія.
І оскільки підготовка тривала рік, очевидно, що йому заготували також і якісь варіанти пояснення власних дій про, якби, про людське око.
Це з одного боку залякування українців, з іншого боку збурення всередині України якихось там протестних настроїв. Бо ми ж бачимо прекрасно, як працюють так звані блогери чи, чи там репортери, які працюють на Москву, які вони закидують в суспільство думки.
Ну, що це все влада.
Всі ці версії про там влада його замовила, якісь інші речі, це дуже російський почерк. Згадаймо, коли вони збили літак малазійських авіаліній, це ж те саме, це ж та сама методичка. Методички не міняються. Не дозволяємо собі ставати жертвами російської інформаційно-психологічної війни. Стоїмо і тримаємо фронт, і тил тримаємо.